Розпочинаємо практичну роботу номер 9. Створення комплексного текстового документу засобами Microsoft Word. Робота була розрахована на 6 годин. Ми робимо її другу частину. Ось за цим планом. У нас робота з таблицями, побудова діаграм, робота зі схемами. Перше, що ми зробимо, відкриємо файл «Курсова робота», який я вам дала, і згідно вимог встановимо нумерацію таблиць. Таблиці нумеруються послідовно арабськими цифрами. При цьому спочатку пишеться відповідний номер таблиці з правого боку, а нижче пишеться назва таблиці по центру. Відкриваємо курсову роботу. І перша табличка у нас знаходиться ось на цьому аркуші, четверта сторінка, таблиця 1. Вирівнюємо по правому краю, а заголовок по центру. І переносимо на нову сторінку, тому що таблиця не повинна бути розірвана. Друга табличка по правому краю, заголовок по центру. Далі шукаємо табличка, табличка 3. Переносимо Ctrl-Enter. По правому краю заголовок по центру. І так для всіх таблиць зробимо. Таблиця 5 на правий край, заголовок по центру. Таблиця 6 на правий край, заголовок по центру. Таблиця 7 на правий край, заголовок по центру. Тут у нас буде схема. Ну і все, мабуть, більше таблиць у нас немає. Ні, ось іще є 8. На правий край, заголовок по центру. Так, таблиця 9. Все відповідає вимогам. Так, в напрямках удосконалення вже нема. Включіть область навігації, щоб було зручно перейти на вступ від область навігації. Наступне завдання.
Виконайте обчислення в таблиці 2. Це зразок. Тепер покажу, як це виконувати. Табличка 2 у нас непроста. Це інтегрована табличка Excel у програму Word. Щоб виконати обчислення, клацніть два рази, і ви потрапите в Excel. Нагадую, як працювати в Excel. Давайте трошки розширимо табличку. Тут є вільне місце, ми її трошечки розширимо. Ми становимося в колонку, в клеточку B3 і будемо сумувати всі суми по рослинництву. Що для цього зробимо? Натискаємо ось на кнопочку «Сума» і тянемо мишкою всі галузи рослинництва. Аналогічно становимося в тваринництво, натискаємо суму і виділяємо всі галузи тваринництва. Тепер усього по господарству. Становимося всього, тут уже не сумуємо, а дорівнює і додаємо рослинництва плюс тваринництва. Ось така формула. Рахуємо тепер відсоток до підсумку. Для цього натискаємо дорівнює рослинництва поділити на всього по господарству. Натискаємо F4, щоб зробити адресу абсолютною. Результат запишемо у відсотках. Ось ця кнопочка. Додаємо два знака після коми. І за маркер автозаповнення, ось ця крапочка, тягнемо на все. Значення, тому що там нема цифр. Ми виділяємо і натискаємо клавішу на клавіатурі Delete. Все, отримали. Аналогічно робимо в цій колонці. Повторимо ще раз. Автосума, Enter, вибачаюсь, не тут, ось тут. Автосума і тягнемо все по рослинництву. Enter. Автосума і виділяємо, ось можна знизу взяти, все по тваринництву.
Тепер всього по господарству дорівнює ця сума плюс тваринництва. Процент до підсумку дорівнює цифра зліва поділити на всього і нажимаємо F4. Відсотки, дві цифри після коми. За маркер тягнемо вниз. Все, що маємо значення, delete. Delete. Виділяємо delete. Так, жирне нам тут не потрібно. Знімаємо жирний. І клацаємо за межами таблички. Ось так виконуються розрахунки. Якщо зробити табличку інтегровану. Наступне завдання. Побудуйте діаграму по таблиці. Для цього перенесемо таблицю з Word в Excel. Ну, коли ми зайшли сюди, ми вже і так в Excel. Значить, що ми робимо? Виділяємо минулий рік. Ось у нас минулий рік. Ці три значення тримаємо Ctrl, інші галузі, молоко, м'ясо. Ось цей діапазон. Вставка, кругова, об'ємна. Натискаємо макет 2. Появились відсотки. Выбрать данные. Натискаємо «Изменить» і даємо підписи таким чином. Що ми виділяли? Давайте я перенесу діаграму, отмену нажму, бо вона мені заважає. І снова выбрать данные, изменить. І тепер я бачу, що я вибирала. Ось ці три діапазони, тримаю Ctrl, цей, тримаю Ctrl, продовжую, і ці три. Окей, окей. Ось таким чином ми отримуємо діаграму. Правою кнопкою звідси її вирізати.
І де ми її ставимо? Під табличкою. Таким чином ми будуємо діаграму в курсовій роботі. Назву діаграми даємо структура товарної сільськогосподарської продукції за минулий рік. Ось звідси її можна скопіювати. Ctrl-C і сюди виділяю і Ctrl-V. Зменшимо до 14 шрифта, поставимо посередині. Отримали ось таку діаграму. Діаграми в курсовій роботі зараз обов'язковий елемент. Що ще можна зробити? Можна збільшити тут шрифт. Можна збільшити тут шрифт. Зверніть увагу, я ставлю 14, зробити жирний. І діаграма вже готова для захисту курсової роботи. Аналогічно ми робимо діаграму за звітний рік. Аналогічно. Заходимо в табличку і виділяємо за звітний рік. Два значення, тримаємо Ctrl, і ще два значення. Так, не вийшло, знімаю 2, Ctrl і ще 2. Ось 4 значення я виділила. Вставка, кругова, об'ємна, вже діаграму маємо. Давайте ми її змістимо трошечки. І вибираємо другий макет. Тепер підписи даємо, вибрати дані і змініть. Що ми вибирали? Не видно мені. Отмена. Отмена. Мені не видно, що було вибрано. Що ми робимо? Здвигаємо діаграму, вибрати дані, тепер змініть. Тепер я бачу зернові і соняшники виділяю, тримаю Ctrl. Так, і ще що там було? М'ясо ВРХ і м'ясо свиней. Бачите, два значення. Вибрати дані, изменить, стаю, тримаю Ctrl, м'ясо ВРХ і м'ясо свиней добавляю.
Так, все, давайте <clears throat> изменить і виділимо заново. Я тут очищу зернові і соняшники, Ctrl, м'ясо ВРХ, м'ясо свиней. Окей. Все, 4 всього у мене. Вирізаю ось отут на білому фоні і вставляю під цією діаграмою. Названня діаграми скопіюємо з інструкційної картки. Ctrl-C, Ctrl-V. Збільшуємо діаграму за куточок, щоб не заважали підписи. Відсоток можна перенести. І розмір робимо однаковий. Ось трикутничком здвигаємо, щоб було однакового розміру. Ну, я вважаю, тут місце є, тому можна зменшити цю діаграму, щоб вона помістилася на цьому аркуші. Ну, так, нормально. Можна зі шрифтом погратися. О, отак нормально. Все, тут теж зробити 12-й шрифт і жирний. І не забувайте Ctrl-Z, якщо щось не так зробили, Ctrl-Z. Так, наступне завдання. Ввести формулу. Де у нас передбачена формула? Ось. Значить, ми неправильну формулу вилучимо після того, як введемо правильно. Як же ввести правильно? Так, ось я бачу ще помилку, дивіться. Права кнопка миші і вибираємо без помилок. Апостроф. Як ставиться апостроф? Ви пам'ятаєте? Тримаєте Alt 3, потім 9. Ну, а людина, яка робила цю курсову роботу, цього не знала. І тому замість апострофа ставила подвійну кавичку. Ми вводимо формулу. Ось курсор на вільне місце. Формули на практичних ми вже вчилися робити. Вставка, формула. Вибираємо нижній індекс.
Вводимо К велике, а внизу С. Стрілка вправо дорівнює. Стрілка вправо на клавіатурі. Дріб. В чисельнику 100, знизу нижній індекс. Вгорі велика буква У, внизу Т велика. Стрілка вправо, вийшли з індекса. Відкрили дужечку. В дужках 2. Так, мені треба підсказка, яка там формула. 2n маленька мінус 1. Ось так введемо. 2. Англійська n маленька мінус 1. Дужка закрилась. Вилучаємо цю формулу. Далі у нас іде опис. Ну, тут n маленька, тут n велика, треба якось однаково зробити. Давайте тоді тут введемо не маленьку n, а переходимо в українську і n велике, щоб було відповідно однакове. КС – коефіцієнт спеціалізації, розраховується ось за цією формулою. І розписуємо, що вона значить. Далі йде опис коефіцієнтів, то вже читайте самостійно. Ми йдемо далі. Виконайте обчислення в таблиці 4. Таблиця 4. Шукаємо її. Ось вона, табличка 4. Як виконати обчислення? Нам потрібно звітний рік у відсотках до минулого. Звітний у відсотках до минулого. Ми ділимо звітний на минулий і переводимо у відсотки. Робити це зручніше в Excel. Дивіться, що я роблю. Я виділяю тільки цифри. Натискаю Ctrl-C. Тепер я відкриваю Excel. Як можна відкрити Excel? Заходимо в свою папочку ПЗ9, права кнопка миші, Создать, лист Microsoft Excel. Можете навіть підпис не давати. І відкриваєте його. Становлюсь в клітинку А1 і натискаю Ctrl-V.
Перенесені дані. Створюю формулу, дорівнює. Звітний рік ділю на минулий. Результат перевожу у відсотки. І додаю один знак після коми, копіюю і натискаю Ctrl-C. Повертаюся у Word, виділяю діапазон і натискаю Ctrl-V. Ставлю шрифт, поки виділено Times New Roman, щоб не відрізнялися цифри за видом. Тепер там, де значення, я натискаю Delete, тому що тут відсутні значення, виділяю Delete, виділяю Delete. І табличка готова. До речі, давайте збережемо зміни, робіть це почаще, тому що ми вже багато роботи зробили. Зберігаємо зміни. Ідемо далі. Створити схему за зразком. Я її скопіюю, щоб у мене був зразок. І шукаю місце, де буде схема. Тут у мене десь рамочка була схеми. О, рамочку Delete, зразок вставляємо. Але наша задача цю схему зробити. Для цього ми використаємо об'єкт SmartArt. Це у нас ієрархія. Ну, візьмемо ось такий, наприклад, варіант. І починаємо писати. Як ви вже знаєте, у нас отут відкривається поле для введення тексту. Ми заповнюємо доходи. Підпункт. Який у нас підпункт? Надзвичайна діяльність. І, бачите, де я натиснула? Звичайна. І це у нас одного рівня. А тепер підпункти. Звичайна діяльність у нас розподіляється на інші. А надзвичайна нема розподілу. Тому ми оці вилучаємо, а звичайна діяльність починаємо заповнювати. Інша діяльність. Enter, і з'являється додаткова, ви бачите? Фінансова.
Enter, інвестиційна, Enter і операційна. Тут уже Enter не натискайте, бо закінчилось. Що робимо далі? А далі нам треба під кожною додати доходи. Під фінансову діяльність фінансові доходи. Становимося. Права кнопка, добавить фігуру, ниже. І у нас з'являється можливість написати фінансові доходи. Тепер інвестиційна діяльність. Виділяємо, права кнопка, добавить фігуру, ниже. І тут пишемо дохід в дужках від участі у капіталі. І операційна діяльність теж добавить фігуру ниже, але тут буде дві. Основна діяльність, Enter і аналогічно інша діяльність. Інша діяльність то формує там, мабуть, інші доходи. Наскільки я розумію, тут, мабуть, на зразку помилка. Добавить фігуру ниже і напишемо інші доходи. Тому що у нас схема про доходи. Все, ми набрали весь текст, тепер можемо попрацювати над зовнішнім виглядом. Зверніть увагу, у нас є варіанти, з яких ми можемо обрати, який вам подобається більше. І за кольором. От, наприклад, такий. Тоді зразок вилучаємо. Можна зменшити, можна підняти підпис, що це класифікація доходів посередині. Ну, а потім розмістимо його де потрібно. Наступне завдання – це уже на наступну пару. Ми зробили все, що заплановано на цю пару.
Збережіть, будь ласка, зміни, а продовжимо на наступний раз. Закриваємо файл і зберігаємо зміни.